Проблема в тому, що ми не змогли закрити сильні сторони суперника. Вони сьогодні були справді на дві, а то й на три голови вищі. На жаль, пропустили такі необов'язкові м'ячі, тому що перед кожним із м'ячів вона слідувала помилка. І через це, на жаль, треба констатувати, да, ми сьогодні, звичайно, не втримали попередні наші можливості, емоції, як ми там зіграли з Колосом умовно на нуль. Тому сьогодні так.
Ну, от говорили перед тим, як з тобою зустрітися з паном Валерієм, власне, запитували, чому саме такі кадрові рішення прийняв, майже не змінювати склад після Кубка України. Власне, от цей Кубок України, він якось вплинув на ваш фізичний стан в цьому матчі?
Однозначно, через 3 дні після Кубку, коли ми зіграли 120 емоційних хвилин і ще й серію пенальті, на жаль, сьогодні нас не вистачило. Команда суперника була на секунду швидше всюди, на секунду якби яскравіше виглядали. От, і всі подачі, всі передачі, вони були доволі точними і якісними по зрівнянню з нашими.
Тобто, скажімо так, вирішальним все-таки став ваш стан, що фізично ви не дотягували, чи більше якісь ваші власні помилки?
Ну, мені здається, тут багато факторів зіграло. І те, що нам не пощастило пропустити доволі швидкий м'яч, і просто помилки, які на рівному місці ми припускались. Я думаю, якби ми зіграли більш надійно, навіть в тих кондиціях, які є, то нам би вдалося як мінімум поборотися за цей матч за очки.
Ну, у вас, скажімо так, в УПЛ поки що серія, ну, доволі складна. Власне, от вам як команді, наскільки взагалі важко вибиратися з цього психологічно?
Ну, я вважаю, в будь-якому випадку краще, ніж в першій лізі грати. От, звичайно, хотілося б кращі результати, менше пропущених, але зараз лише четвертий тур, немає сенсу опускати руки. У нас попереду, у нас гра на гру по-різному буває. То ми можемо обіграти якогось із ключових суперників, іноді програємо. На жаль, стабільності немає, але вона, я дуже сподіваюся, прийде ближчим часом.
Я бажаю успіхів і найшвидшого відновлення. Дякую. Ігоре, ну, скажімо так, тобі як особисто сьогодні по грі відчувалося, що Кубок України, ну, дався в знаки, скажімо так?
Доброго дня. Однозначно кубок дався в знаки, тому що Полісся пропускало кубкову гру. В нас вона була і не просто була, а вона була затяжною 120 хвилин, плюс пенальті, звичайно, фізичний стан.
Десь дався в знаки в цій грі. Але виправдань шукати ми не хочемо. Я вважаю, нас сьогодні переграли, і результат закономірний. Ми сьогодні програли, і нам треба зробити висновки і рухатись далі, і старатись якось зацепитись за позитивний результат. Я привітаю команду Полісся з перемогою, вони сьогодні заслужили. Нам сьогодні не вистачило не тільки фізики, нам сьогодні не вистачило емоцій. Не знаю, треба щось з цим робити і з цього вибиратися.
Ну, от хотілося б ще поставити запитання щодо вашої гри в обороні, бо сьогодні явно щось не складалося з цим. Знову ж таки, це якісь помилки, це нестача координації на полі між гравцями. Що стало причиною?
Ну, я б не сказав, що це стосується чогось одного. Це череда помилок і все в совокупності. Десь ми вийшли, я ж кажу, без того запалу, який був на кубок, можливо. Десь індивідуальні помилки дали знаки. І не треба виключати те, що футболісти Полісся в таких ключових моментах, в них хороші виконавці, і вони зробили різницю в цьому матчі. Ось якщо це все зібрати в пазл, ось воно виплило в такий результат, в забиті голи.
На жаль, сьогодні для Оболоні результат негативний. Власне, до цього була перемога над Колосом в Кубку України. От як от вибиратися із цих гойдалок, та що в одному місці виходить перемога, клас, але повертаємося в УПЛ і, на жаль, знову негативний результат.
То треба бути чоловіками, треба бути одним цілим, зібратися, поспілкуватися, в чому проблема, якісь помилки винести з цього всього і рухатись далі, боротись. От у нас є приклад наших воїнів, те, як вони борються, нам треба брати з них приклад і робити те саме тільки на футбольних полях. Іншого я виходу не бачу.